Українська греко-католицька церква отримала нового доктора з патристичного богослів'я. Ним став єромонах Юстин Бойко, який захистив на відмінну докторську працю в найпрестижнішому інституті апостольської столиці Августиніанум. Темою дослідження стала постать папи Климента Римського в літургічній та в старослов'янській рукописній літературі. Отець Юстин пригадує день, коли вирішив писати про постать папи Климента.
До мого doctorat найбільше спричинився візит Івана Павла II в Україну у 2001 році, який мене зацікавив тим, що папа звернув увагу на двох мужів, один з яких апостольських, Климент Римський, і я ним саме тоді зацікавився. Тому відразу, коли я приїхав до Риму, розпочав студію Августиніануму, я навіть не сумнівався, в якому я напрямку буду йти. Мене цікавило, як патристична думка прийшла на слов'янські землі і які дала плоди.
Отець Юстин до своєї праці використав архівні матеріали та стародруки, які збирав в бібліотеках Барселони, Москви, Рима, Києва та Йоркського університету у Сполучених Штатах Америки. На все це пішло 9 років, і як наслідок більше як 500 сторінок друкованого тексту в італійській мові. Захист відбувався перед професорами в Римі. Критики висловлюють своє захоплення від написаної праці.
Зміст праці дуже багатий на новизну. Особливої похвали заслуговує методика, за якою докторант писав її.
Зараз новоспечений доктор відчуває спокій та радість за виконану роботу і планує далі поглиблювати наукову роботу.
Сьогоднішній захист є для мене ще одним стимулом до того, щоб я все ж таки продовжував поглиблювати той напрямок, а саме як думка отців може оживити сучасне християнство в Україні.
З Рима Тарас Семенюк спеціально для Департаменту інформації Української греко-католицької церкви.